Привітики, доброго дня усім. Вітаю вас на моєму каналі, який називається «Вийти заміж за італійця». І мене звати Галина. Можете Галя. Я розказую про своє життя в Італії на цьому каналі. Живу вже тут 20 років, 18 із них замужем за, заміжня за італійцем. Так що розказую все, як воно є, як у мене було, що я тут проживала, як працювала. Про це все на моєму каналі. Вчора у нас був землетрус, такий добрячий, потрясло. Хоч ми і далеченько від епіцентру, ну, якби годину у нас, годину їхати звідти з того Поццуолі, де там був той землетрус, Кампі Флегрей. От, але я вночі, мене розбудив землетрус, бо ліжко <laughs> ходило ходуном. От, і почули і ми так само у нашому містечку. А в Неаполі, в самому місті Неаполі, то там теж було сильно чути. От, деякі з домів пообсипалася штукатурка, там люди так само боялися потім заходити до своїх квартир. От, а там, де той вулкан, де це трясе і той підземний вулкан в Кампі Флегрей, Поццуолі, то там люди дуже перелякані, тому що недавно було 4 градуси, найбільший землетрус, а це вже 4,4. От, і він весь час все більше і більше, якби, більше градусів. От, і земля піднялася на 21 сантиметр, там, де самий вулкан під землею, якби, ну, рівень розколу там чи що, ну, я не розумію так толком, як воно, що там, ну, так як розказують по телевізору. От, і дуже воняє тими всякими газами, зольфом, як воно там, ну, типа, зола ота, така, як яйцями тухлими, воно там, ото сольфатара є. От, і оці такі підземні гейзери, і воно там, я колись там працювала, то прямо чути в місті оцей запах отих тухлих яєць. От я їздила туди на роботу, то там добре чути. І люди тепер там сильно перелякані, хоча вони кажуть, що лава не піднімається на поверхню. От, але ж, ну, бо там його моніторять зараз всякими такими способами современними, як кажуть, сучасними. От, і І кажуть, що нема чого боятися, що бабахне там той сам вулкан. Але ж люди все рівно бояться, тому що до кінця все рівно не можеш знати. Зараз хоч і технології, не технології, зараз все рівно якісь сумніви є в людей, тим більше, що ті гази там виходять і кажуть, що закривати постійно вікна, і школи провіряють всі навчальні заклади, дитсадки там на це все, щоб діти не надихались цими газами, бо кажуть, що воно може так само закінчитись погано, то не знаю, будуть люди звідти тікати чи не будуть в скорому времени. Хоча вже також кажуть, що це вже багато років воно так длиться. Ну, так як зараз, що піднялося на 21 сантиметр там земля, то немає. Не було ще такого, ну але ж поки що заспокоюють людей, не знаю. А ми між двома вулканами, ми між Везувієм, ото я з балкона колись показувала, і той Кампі Флегрей, що під водою він там. От, і ми між ними якраз <laughs> двома. От. Так що весело, дівчата. Ну, це так трошечки про ситуацію. Така, що зараз происходить. А так, якщо чесно сказати, то італійці, вони дуже всього бояться, вони наскільки зашугані, залякані, малейші там всякі ці, то вони дуже такі панічні, вони. Я, от, наприклад, чула той землетрус, мене розбудив і на ліжку почала трястися, то я навіть і не думала на двір тікати. Може, це і неправильно, не знаю. Але я і чоловіка не розбудила, він не почув, а я чула добре. Мене, ну, він мене розбудив. От, і я собі спокійно продовжувала. От. А вони тікають на двір, вони зразу панікують, вони обвиняють владу в тому всьому. Ну, влада що може зробити з тим самим вулканом чи з землетрусом? Вони завжди шукають крайніх, щоб там, щоб щось робили. Ну, що з такими природними явищами можна зробити, я не розумію. Це таке, або треба звідти виїжджати, або продовжувати так, як кажуть, на пороховій бочці жити. І вже вони привикли до цього, тому що у них вже багато років воно так длиться з тим вулканом, там і землетруси, то сьо, то що були тільки маленькі градуси, а тепер все більше і більше вони цей. Тут в Неаполі вже колись були землетруси такі, тут вже 5 градусів, якщо, то вже дома валяться, вже там цей, треба дійсно тікати на двір, тому що у них тут дуже, ну, Дома такі, що маленькі ці і вже валиться. У них нема так, як в Японії, що там може і 8 градусів витримати землетрусу і все. А тут не так, тут ще построєно все в старі времена. От. Але є і постройки вже такі, що вони витримали багато чого, ну, в основному старе все, що бистренько валиться. От, так що така ситуація. Це покажу вам трошечки, як ми відмічали день народження нашого друга. Ну, нічого такого, вони день народження відмічають. Якщо тільки не круглі дати, круглі дати, то там заказують ресторан, хто хоче, там більш-менш щось таке, ну, якусь іншу їду заказують. А так, в основному, от, брат мого чоловіка так само відмічав, було йому 60 років, він відмічав так само в тій самій піцерія ресторан. Вона якби, ну, там називається у них піцерія ресторан, тому що там можна блюда, які заказувати, які в ресторані вони роблять деякі блюда. От, не тільки піцу, там і паніно, але ще й якесь блюдо там з м'ясом, як у ресторані, або рибне блюдо вони роблять. От, а так воно називається, в основному там піцу їдять більшість людей. От. І ми там святкували, простенько, кожен по піці взяв собі якусь там пепсі-колу, кока-колу, бутилочку води, ніхто навіть вина не заказував, ніхто не хотів. От, так що без всяких спиртних, без нічого, по-простенькому, так вони відмічають. Коли буває, ще хто хоче, то вино заказує. А в нас просто зараз вони ужесточили ці правила дорожнього руху, що там навіть пива не можна випити. Якщо ти за рулем, то наші хлопці взагалі нічого, коли вони виїжджають десь, треба потім сідати за руль, керувати машиною, то вони нічого геть не пригубляють, ні пива, ні вина. От, так що покажу вам трошечки. У нас у друга день народження, йдемо святкувати будемо ці піцерія ресторан. У них тут столики і на дворі, і всередині. Зараз погода гарна, так що можна і на дворі сідати, але ми на дворі не хочемо. Йдемо всередину. Ось так всередині. Ось такий вид. Я вже колись показувала, по-моєму, також цю піцерію. Ось так виглядає.
Ось так ми взяли всі піци, то яку, і святкуємо день народження. Так, дівчатка, після того, як ми поїли піцу в піцерії, йдемо ще пити каву. Ось такий вхід тут в заведення, де ми йдемо. Зараз покажу всередині там ще ось так. Бачите, тут різні солодощі будуть. Ось така гарна теж тут атмосфера, все таке люксове. І продають вже до Пасхи. От, пасхальні яйця шоколадні, кроликів тут на вітрині. Зараз побачите все, скільки всього є вже. Ось, і солодощів скільки. Ми прийшли, ми так завжди робимо, навіть якщо не святкуємо нічого, просто йдемо на піцу, то ми приходимо після піци ще попити кави і з'їсти щось солоденького. Ну, я не завжди їм солоденьке, бо мені не сильно. Ось бачите, це до Пасхи вже повиставляли, до Великодня. Шоколадні зайчики, шоколадні яйця. От. І ось солодощі. Так що будемо зараз пригощатися. Каву пити і їсти щось солоденьке. Ось так, дівчатка. І ось так ми відмітили день народження нашого друга. Дивіться, скільки всього. Смакота. Тут дуже смачні солодкі. Хоча в нас в Україні також багато солодощів і непогані. Ну, ось такі ми їли ось. Ми взяли з чоловіком такий кусок, типа мімоза, такий тортик мімоза, ну, піроженко, 12 євро взяли <laughs> за цей тортик. На такі дні він коштує, може, 5-6. То, що було свято, то взяли нас. Це якраз перед 8 березня було. То взяли 12. Ось так.
Ось таке сьогодні відео вийшло. Так що дякую вам, що ви залишаєтесь зі мною, хто завжди зі мною і пише мені коменти, і підтримує. Так що я вам дуже вдячна і продовжуйте далі. Мені дуже приємно, що людям подобається, тим, кому подобається мої відео. От, і буде все тепліше трошки, і я буду десь ще, будемо десь їздити трохи, і буду щось більше вам ще міста показувати, і там і море, і все. Бо зараз в нас йдуть все тиждень дощі так само. Люди пишуть там, що другі там показують, якісь там і Везувій, і то, і все. Я колись теж показувала, в мене є там старі відео, що я показувала, і місто показувала, і різні там іще місця показувала, куди ми їхали, і Сорренто. Але ж не дуже так набирають і відео переглядів. Так що, дівчатка, не знаю, у кого як, кому що подобається, кому може подобаються такі мої розказні, <laughs> що я говорю, і деякі вставляю там відео. Так що кому як. І до нових відео тоді. І всім бажаю здоров'я і миру. Будьте всі терпеливими, добрими. До нових відео на каналі.